Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві тринадцяте січня, тисяча п'ятдесят п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора в Миколаєві було досить багато повітряних тривог. Все почалося ще в день, коли росіяни запустили мопеди. Досить рано. Вже біля п'ятої години мопеди були в Миколаївській області. Минулої доби росіяни запустили аж сто десять мопедів, сімдесят вісім збито, тридцять один подавлено ребом. Є прильоти на Сумщині, Київщині, Житомирщині та в Запоріжжі. Будинки пошкоджені та якісь підприємства. В сусідній Одещині, як завжди, все спокійно, а на Миколаївщині збили чотири мопеда. На жаль, уламки одного пошкодили приватні будинки в Вознесенську, там без жертв. Ну а в районі Очакова росіяни травмували чоловіка сімдесяти одного року F P V дроном. Ну і також є пошкоджені будинки в тому районі. Щодо Херсонщини, то минулої доби без загиблих, десятеро травмованих людей. Ну і чудово, що дрони продовжують майже кожну добу летіти на Росію. Вчора в Білгородську Народну Республіку летіли. Чекаємо ще на такі новини і донатимо на F P V.